Незалежність — слово тихе, а громом гримить із сивих століть і пробиває тюремні мури, і не дає заснути у дні сущому. Не одне покоління кращих синів та дочок беззавітно клали своє життя до ніг рідної неньки України заради її спокою, мирного існування, свободи та незалежності.
Їх назвали Небесною Сотнею українців, які загинули 2014 року в Києві на Майдані, вулицях Грушевського та Інститутській. Гинули за честь, за волю, за право бути українцем і за свою батьківщину. Героїчна сотня, зробивши перший крок, журавлиним ключем полинула у вирій вічності, ставши нашими ангелами-охоронцями на небі.
Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з нею краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, Майдан героїв з почестю ховає.
Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за вами.
Їх взяв Господь, щоб ангелом в раю в його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати.
Сьогодні туга душу розпина, багато з вас в коханні не признались. На дворі скоро втішиться весна. Чому ж її ви, хлопці, не діждались?
Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.
Щемить серце, болить душа, та слава героїв Небесної Сотні невмируща. Майдан забути неможливо.
Небесна сотня України вірно береже від зайд чумацький шлях. Вона крізь дим Майдану з вічності оберігає спраглі до свободи та правди наші душі. Жовто-блакитний стяг прострілений вже вкотре, та ні краплі страху в їхніх очах, бо в серці їхнім навіки залишилися віра, відданість, патріотизм і героїчна мужність.
Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим, загиблим, бо не ховали ви від куль свої життя.
Спасибі всім, хто був тут на Майдані, хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив.
Кремлівська влада не хоче бачити єдиною, сильною і, головне, європейською нашу державу і тому порушила територіальну цілісність України.
Наші воїни, якими сьогодні пишається весь народ, ніколи не дозволять здійснитися путінським планам, бо в їхніх серцях горить вогонь любові до рідної землі і велика віра в перемогу.
Захищаючи рідну землю від ворога, вони віддають найдорожче – своє життя. Вічна пам'ять Героям Небесної Сотні та всім воїнам, які поклали своє життя, захищаючи незалежність і майбутнє нашої батьківщини.
Герої не вмирають, а живуть в наших душах, торкаються струн кожного серця. Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні.
Тож пам'ятаймо про наших героїв, що за волю поклали безцінне життя, що творили історію, наше минуле, у яке вже нема вороття.